Отже, ось капуста кваситься. Це класичний варіант. Це варіант з розсолом. Капуста заливається розсолом. Ну і що, пройшло? Три дні пройшло. Я вже можу щось сказати. Я вже здогадуюсь, що вийде тут. Ну тут вийде класика, а тут, ну, вже потім скажу. Значить, що ми маємо? Тут вона наразі, я пробував, вона вже трошки підквашена така, вона вже смачна. А тут ніфіга. Тут у нас, бачите, пінка, я її знімав, її треба знімати. Тут кришечка, лайфхак, кстати, показую, хто не знає. Бачите? Щоб не подималась, капуста вище води, от таку кришку. Берете туди і все. І вона по плечки піде, далі не піде. От таке от виходить. Е, значить, що е, на Ютубі дивишся, всі показують, що от так класно, все добре. А чому вони так роблять? Е, розказують чому. Тому що, буцімто зараз капуста вся така суха, пішла, такі сорти, що вони не дають соку. А так заливаєш і все чітко, вместо соку тут все буде хорошо. Ну, понятно, що водою залили, рапою, то есть солью, з цукром, то воно буде. Зараз я вам скажу, чому воно в них соку не пускає. Все сок пускає. Бачите, скільки його? Капуста закрита соком. О. Вони просто робляться без гнету. Ну от зараз вона уйде назад. От, пішов сік назад, туди, внутрь. Ну, звісно, що воно не буде пускати. Їм так здається. О, о, як з'являється. І він булькає. От перед цим от тут, о. От тут булькало. О. Так що треба так накривати, щоб вихід воздуху був. Тому гнет треба класти отако, через тарілочку перевернуту вверх, бо ми протикаємо, а якщо ми закладемо без тарілки, закриє всі ті дири і не буде газ виходити. Тому треба класти от тарілочка. Причому тарілочка така, щоб вона не на весь, щоб тут лишалося місце. От чому у них води, вірніше, сіку немає. Тому що вони без гнета роблять. Ну я так думаю. Іншої причини я не можу сказати. Ну, бачите, в мене все є. Сік і так далі.
Я розумію так, що тут буде квашена, скоро буде. А тут, на смак, як я попробував, це просто солена капуста. Знаєте, як є квашені помідори і солені помідори. Ну от, та ж буде різниця. Ну це солена капуста, це трохи не те. Ну, прийдеться їсти. Ну, такий я експеримент задумав. Робив квашену, думав, а ну перевірю. І от трьохлітровочку поклав. А сьогодні двадцять дев'яте. І що ви думаєте? Я був неправий. Все ж таки ця капуста має право бути. Тому що тоді, коли пробував, вона була просто солена, а на слідуючий день вона вже трошки підкисла. І от наразі вона вже готова. Нормальна, смачна, квашена капуста. Все в неї добре. Е, вона м'яка, хрумка, свистить, все трошки м'яка по зрівнянню з тою класичною. Але класична, ну, знаєте, буває така капуста різка на смак, ну, як сказати, як перчена. От це якраз така була. От по класичному, що ми робили в каструлі, то вона таки перчена. Квашена перчена. Я там перцю нема, сама капуста така. А ця? Ні, все нормально. Такий нейтральний, класичний, я б сказав, смак. Тому має бути, може бути. І, ну, то, що вона два рази довше кваситься. Зараз я її, ну, трошки вже поїли її. Зараз я її перекладу у двохлітровочку, більш утрамбую, зроблю отвори до дна і наляю чуть-чуть е- розсолу, щоб тільки доходило і все. Бо до цього е- не так щільно утрамбувалося, щоб розсол все добре проникав всюди. Ну і дам рецепт, по котрому я робив. Е, я взяв середній з тих, що дають на Ютубі. І дають всі в ложках. Сіль, цукор. Ну от ложки. От столова ложка. От тоже столова ложка. Вона більше, ніж ця. А ця класична столова ложка чуть більше, ніж ця. Одна в мене одна лишилась така. Я її зробив дірочку і вішаю, і тут вона у мене завжди, на всяк випадок. Ну і я вирах... зважив, що така столова ложка з небольшой горкой, це получается одна ложка двадцять грамм. І рецепт я записав в граммах, окрім ложок. І клав сюди я в граммах. І все чітко, все хорошо. Так що можна робити. Дякую. Далі буде. Експеримент вдався, недаремний.